Продовження.
Дітлахи розгублено перезирнулися. «Ну що ж, залишається одне, – сказав Джуліан. «Берімо лопати і копаймо, доки не відкриється шахта колодязя. Тоді ми, може, спустимо мотуз або й дістанемося його самі». Усі взялися за лопати. Розкрити яму виявилося неважко. Її перекривали тільки переплетені корені зрубаного куща дроку, каміння, що випало з мурування, земля, пісок і камінчики. Мабуть, з вежі впала брила й перекрила ця мрину. Решту зробила погода і кущ дроку. Але все ж таки лише гуртом дітям вдалося зрушити брилу. Під неї було прогниле дерево, якась дерев'яна кришка, яка колись закривала колодязь. Вона настільки прогнила, що подалася під вагою Тіма, і тому він і впав у шахту. Джуліан відсунув дерев'яну кришку, і діти змогли зазирнути в колодязь. Він був дуже глибокий і темний. Звичайно, дна не було видно. Джуліан узяв камінчик і кинув його вниз. Вони прислухалися, чекаючи на сплеск, але сплеску не було. Або в колодязі більше не лишилося води, або він такий глибокий, що сплеску не чути. Так, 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 гадаю, колодязь заглибокий, аби ми щось почули, сказав Джуліан. Але де ж Тім? Він знову освітив колодязь ліхтариком і побачив Тіма. Багато років тому в колодязь впала велика брила, застрягла на невеликій глибині. І от на цій тріснутій брилі і сидів Тім, і перелякано дивився вгору. Він не міг збагнути, що з ним трапилося. По стіні колодязя вниз вели старі металеві сходи. Ніхто й не змигнувся, як Джорджа вже спускалася ними. Її не обходило, чи витримають сходинки її вагу. І невдовзі вона вже була біля Тіма. Якось добрала способу взяти його собі на плечі і, притримуючи рукою, повільно піднялася вгору.
Інші троє допомогли їй вилізти з колодязя, і Тім весело застрибав навколо неї, щодуху гавкаючи і облизуючи. «Ну, досить, досить, Тіме, – сказав Дік. Ото не треба ганятися за кроликами. Однак ти нам добре прислужився. Ти знайшов колодязь. Тепер слід трохи роздивитися, і ми знайдемо вхід до підземелля. Діти знову заходилися шукати. Вони попідкопували всі кущі, повідкидали розсипані каменюки й копали далі, сподіваючись, що там є хід униз. Робота їх так захопила. Аж тут Ен знайшла вхід. А сталося це цілком випадково. Вона втомилася і сіла відпочивати. Тоді лягла на живіт і почала порпатися у піску навколо себе. Раптом вона намацала щось тверде й холодне. Дівчинка відгорнула пісок, і це ж треба, під ним виявилося металеве кільце. Ен закричала, і друзі звели на неї погляди. «Тут камінь із залізним кільцем!» – збуджено вигукнула Ен. Усі кинулися до неї. Джуліан лопатою обкопав довкола, і вони побачили увесь камінь. Справді, на ньому було кільце, а кільця бувають тільки на каменях, які навіщось треба зрушувати. Напевне, це і є той камінь, який закриває вхід до підземелля. Діти по черзі тягли за кільце. Але камінь не рушив з місця. Тоді Джуліан прив'язав до кільця мотуз, і вони щосили потягли всі разом. І ще потягли, і ще, і камінь трохи зрушився. Діти одразу це відчули. «Нумо, ще раз, усі разом!» – крикнув Джуліан. Так і зробили. Камінь знову ворухнувся, а тоді раптом подався. Він піднявся вгору, а діти попадали одне на одного, як кісточки доміно, поставлені рядком. Тім кинувся до отвору і скажено загавкав, ніби внизу ховалися всі кролики на світі.
Джуліан і Джорджа схопилися на ноги й собі кинулися до отвору, який відкрився під каменем. Діти стояли й дивилися вниз, сяючи на радощах. Вони таки знайшли вхід до підземелля. Круті сходинки, витисані в камені, вели вниз, у чорноту. "Ходіть сюди!" – крикнув Джуліан, вмикаючи ліхтарик. "Ми знайшли, що шукали. Тепер у підземелля." Сходинки виявилися слизькими. Першим униз подався Тім. Послизнувся, стрімголов скотився кількома сходинками, повискуючи від страху. Потім почав спускатися Джуліан, за ним Джорджа і Дік. Останньою йшла Ен. Усі були дуже, дуже схвильовані. Щиро кажучи, вони сподівалися одразу скрізь побачити купи золота і різних скарбів. Під крутими сходами було темно і стояв важкий дух. Ен стало важко дихати. "Сподіваюсь, тут нормальне повітря, – сказав Джуліан. "Іноді в підземеллях повітря шкідливе. Якщо комусь стане зле, відразу кажіть, і ми повернемося нагору." Але хоч, можливо, хтось і відчув слабкість, ні, жоден не зізнався в цьому. Надто захопливі відбувались події, аби перейматися власним самопочуттям. Сходи вели далеко вглиб. Нарешті вони закінчилися. Джуліан зійшов з останньої сходинки й посвітив довкола ліхтариком. Очам його відкрилося дивне видовище. Підземелля в замку Кирін було висічене в самій скелі. Діти не розуміли, чи природні ці печери, чи їх видовбали люди. Тим не менш, вони були таємничими, темними і сповненими відлунь. Коли Джуліан збуджено зітхнув, звук полинув у печери, а тоді відлунив звідусіль, як жива істота. Від цього дітям стало трохи моторошно.
Хіба це не дивно? Тихо мовила Джорджа. Відлуння підхопило її слова, повторило їх багато разів і посилило їхнє звучання. Усі печери в підземеллі поширили луну. Хіба це не дивно? Хіба це не дивно? Хіба це не дивно? Енн узяла Діка за руку. Вона злякалася. Дівчинка не любила відлуння. Вона розуміла, що це просто луна, але складалося враження, наче справді поблизу стогнуть голоси тьма тьмущої людей, що сховалися в печерах. А де ж ті виливки? Запитав Дік. І печери негайно відгукнулися. Виливки, де ж ті виливки, виливки, виливки. Джуліан розсміявся, і його сміх розлетівся на десятки лун, які виринули з підземелля і завирували навколо дітей. Тут уже усім стало моторошно. Ходімо, сказав Джуліан. Може, далі відлунь поменшає. Далі, відлунуло звідусиль, далі. Діти відійшли від сходів і обстежили довкілля. Підземелля виявилося низкою вирубаних в скелі попід усім замком підвалів. Можливо, багато років тому в них тримали нещасних в'язнів, але здебільшого це були складські приміщення. Хотів би я знати, в якому підвалі сховали виливки, мовив Джуліан. Він зупинився і вийняв з кишені мапу. Присвітив собі ліхтариком. І хоча на мапі було точно позначене місце виливки, хлопець не міг зорієнтуватися, в якому напрямі рухатися. Гей, тут двері до сусіднього підвалу, раптом крикнув Дік. Закладаюсь, ми саме його й шукаємо. Зуба даю, що виливки там.
Продовження буде.